Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати дуель з Олежком 777. Ну, ми починаємо вже. Як бачите, я нього чуть-чуть продиваю. Ой, ладно. У мене low хп, я буду нього вбивати якось. <laughs> Я использую гаджет. Угу. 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 Я такий ще супер меткий. Ой-ой-ой, low хп, і я умер. <laughs> Як обычный рандом катки. Так. Ой, я зараз нанесаю урон. Ой, бля, муха, що я кажу. О, убив нього. Крутимось, крутимось. Да. Він вернувся, Олежик наш. Так. Я повну промовчу лучше. Так. Я нього б'ю, я у нього вбив. Я в шокі самого себе. <laughs> Ладно. Так. Дальше мені треба вбити нього знову. Крінж. Ладно. Наношу ньому урончик. Отлетає, отлетає чи ні? Отлетає чи ні? Ні, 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 да чи ні, да чи ні. Да чи ні, да чи ні, да чи ні, да чи ні. Но зараз ви побачите. Да. Я обычный рандом катки, як будто. Ну, у нього 9, а в мене 8. Олежик, подайся. <laughs> Ладно. Олежик, якщо дивишся це відео, напиши в коментарях. Пиши. Ладно. Ну, я, короче, програю. Ну, надію, я не здаюсь, но все одно я програю її, я це знаю. Ну, ладно. Крінж. Умерти 5 раз. Ладно. Так, ну тут мені написати. Ха-ха-ха, да. <laughs> Ладно, ми починаємо. Ми договорилися на спайках. А, він нас урон, да? Да. Да, він спайк, це у нас урон. Так, я. Хоча нехай так і буде. Ну, погнали. Да. У нього сакура. У мене <laughs> спайк маски, ну ладно. Кстати, друзі, ви хочете, типа, якийсь серіал зняти чи щось типа того з нами? А що, може, ви теж ютубери про БС? То у нас є просто один чатик. Ви можете туди добавитися і це свої ідеї там про ролики чи серіали цього казати. Ну, чи просто напишіть в коментарях. Ладно. Я вже такой цей Олежик, я хочу нього такого вбити, но в нього був супер.
Ладно. Ну що, погнали далі. Так. Дивитись, я приграю. Ну, ви ж не знаєте, да чи ні. Звісно, ви можете помотати. Ой, ладно. Ну, він поки ще Олежик виграє 5-0. Значить, він мене 4 рази вбив. Бо п'ятерку він забрав зірку. Він мене 4 рази вбив. Я нарешті накопив супер, а гіпру у мене ще немає. Усе половина. Кстати, напишіть у коментарях, хочете, щоб я з вами цю дуель зробив? Ну, типа міні-колаба. Типа таке, як з Олежиком. Ну, міні, типа в шорцах, бо я не знаю, бо длинне її відео мені просто лінь робити. Правильно, коротких відео мені легко робити монтажик, а длинних ні. Забовтався з вами. Ну, коротше, ще 23 секунди і все. І мені ГГ. Я ніяк не можу вбити. І умер. Умер. Ладно. Да. Ну, коротше. 8 раз він мене вбив. Ну, коротше. Ой, а чого він злиться? Коротше, все, бій закінчен. Реально. А, я 4 рази вмер, ну ладно. Так. <laughs> Треба це написати. І да, я нуб. <laughs> Я нуб. Ласт. О, фінальна я. Ну, як фінальна я? Це не зовсім фінальна я. Це фінальна я з ним, а я буду з його братом сражатися, чи хто це, я хз. Коротше, на базах ми цього захотіли, чи ні? Чи на танках? Ні, на базах. Ну, починаємо на басиках. Я що буду говорити голосно. Коротше, берем басика, у мене є Гонзила. Ну, блін, коротше, коли я знімала ролик, я пожалів, що я взяв цю пасівку. Ладно. Ну, ми вже Ой, блін, я случайно сюди зайшов, ладно. Начинаємо бій. Він вже всередині, я использую гаджет, і він мене вбив. О. Ну, коротше, я можу вже здаватися, но не знаю. Я ультой промахався. Кстати, шосточку і база, чого його тичка ще ззаді. Так, він біжить до мене. А я тако зроблю, і я умру. <clears throat> Олежик. Ну ти більше цього ти про просто, бо ти з 2018-го граєш, я з 22-го. То я, можна сказати, для тебе я ще нубік. 2018-го це ж реліз був. Хоча ні, це залежить, який це був сезон. І місяць, ладно, і день. <laughs> І число. У мене ж гіпер є. Я нього не вбив, бо він супер использував. Рішив стати Гондзілою і вбити нього. Я нього один раз вбив. Як це неожиданно, я сам себе в шоці, друзі. Ладно. Кстати, як вас лучше назвати, друзі чи підписники? Хоча я знаю, ніхто цей ролик не буде дивитись, кроме Олежка і пару челіків. Ну, Олежик дуже класний трюк зробив. І вбив мене вообще шикардос! Ладно, ричати не буде на відео, як деякі ютубери. Коротше, у мене ж є супер. І півминути. Ну, вже менше, ніж півминути. І він. О, як я сотко втік. Ну, на нього зараз знову буде супер. Ну, я кажу, які бравлери брати, і він за них мене виграє. Треба, може, брати цього, як там, Барлея. <laughs> Які метательні відкриті карти. Ну, коротше, все. Бій окінчен. 5, 1. Ах, ладно. А зараз я буду грати з його братом, чи хто це, я хизи. Я чисто нубік. Так, напишу ньому. Ладно, з ним окончено, тепер я буду з братом грати його, чи хто це друг, чи я не розумію. А, короче, ну це можна пропустити просто і все. Короче, напишемо зараз. Угу, і все. Следующая дуель з його братом, чи хто це, я хизи. Спойлер, я вже один раз виграю, і то з помощью. <laughs> Я там Олежик убив один раз того кольта. Ну, дивіться, ну, він більш професіональний, ніж я. А цікаво, якщо він буде з Олежком битись. А ладно. Использує супер. У мене мало хп. Кидаю класний сміючий смайлик, що думаю, все нормально, бо я виграю. Ой. А чого Олежик цього злий? Ладно.
Я що супер не так использував. Коли я зробив це відео, я вже жалію, що я так грав. Бо я просто грав ради ролика зняти, а зараз, бо я зробив ролика, то я жалію. Може, я дивлюся із будущого, то там я вже намного лучше граю, но це навряд чи. Ех, я вже 10 зірок, у мене ще одна. Я не розумію, як це. Ну, мабуть, теж десь 2018-го грає. Наверное. Ладно. Кидаю класні смайлики. Типа, що я не обижаюся. Ладно. Інтернет глючить. І з нами хтось дивиться. Вже півминути осталось. Ех, ладно. Да. Ну я програю. А, ні-ні-ні, давай. Давай! Ладно. Так, 14 зірок. І в мене одна. Давай, давай, давай. О, то я! О, ні, один раз збив, но я все одно програв. 16, 8. 8 раз здох. І один раз убив. Ладно, лайкос. Ну, все. Мені треба дещо написати. Ну, ви поняли, короче. Я нуб. Красава на Пайпер проти. Ага, окей. Ну, я за Пайпер не вмію грати. Ну, <laughs> ладно, беремо Пайпер. Да. Ну все, погнали. Ну, я тут по любасу програю. Я за Пайпер, ну як сказати, не вмію грати. Я лучше, може, відео ускорю, бо. Хоча, ні, ладно. Ну, перший раз убив. О, о. Йой. Олежка, значить, ти клоуна поставив. <laughs> Ладно. Так. Я ще один раз вбив того, як його звати. Олежка два тичка в нього. Здох. У нього зірка жоп синяя. То він таки виграв. Я просто автоатачу почти. Ех, ладно. Це от таку штучку.
Fever dream high in the quiet of the night, you know
Ладно. У мене руки просто не з того місця ростять. Я не професіонал без.
with a price, you know
Та цей игрок може з 2020 чи з 2018 грає, а я з 22-го.
Waiting for you to be waiting,
А Олежка просто наблюдає, і він злиться.
Eyes, what does
Ладно. Так, де він там? Блін, я нічого не бачу. Ладно, підемо назад. Я здох. Но саме головне, що ми супер є. Ну, спойлер, я просру свій супер. Дивіться, зараз, о, дивіться, я просру зараз свій супер. Дивіться, зараз, во-во-во-во, о, вже півминуту осталось, во.
Hang your head low in the glow of the vending machine. I'm not dying. Just screw it up in these trying times.
За що мені це?
We're not trying. So
Ну, за що мені це? Ще 12 секунд, вже 10.
Just to cut to the
Ну, короче, ну це гешка.
Angels roll their eyes, and if I bleed, you'll be the last to know.
Ну, хоть давай, давай. Давай, давай. О, ну хоть. Стоп. Я виграв! Я виграв, єс! Я виграв. Що я виграв? Я виграв, я в шокі. Ура! Виграв, ура! Ладно. Следующая катка. Значит, ми вирішили піти на Нані. В Нані. Ой, <clears throat> ладно. Ми вирішили за Нані. Я за Нані не вмію грати, можу сказати питання. Ладно, за Нані просто не вмію грати. Ну, я думаю, ви бачите. Короче, я там супер просру. Ой-ой, короче. Олешка, допоможи. Як допомогти? Тобі сердечко, короче. Ти Олешка. Ти що, стінку цілуєш? Ладно. Я тим часом буду битися з Олешкою 2.0. Ну, давай, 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 давай. Ще я знаю, що я использовала тичку. Ладно, о, супер. Ну і короче. Ну ще чуть-чуть я вбив. Може, треба на телепорт? А хоча ладно, він втік, отхилиться. А коли я использую супер, я таке не міг, а чого він може? І дивіться, як я вухнувся. Ми не лошиці. Ми лошиці. Ой. Ми не люди, ми лошиці. Ой, точніше, по-українськи ми не люди. Ми кобили. <laughs> Ладно. Реально, я типичний рандомчик катки. Ну, конечно, не Едгар, і це слава Богу. Чи Макака, чи Міко. Та як він ходить, що я не можу? Я не понимаю. А Олешка злиться, і я здох.
Тут це рівно 7-7. У мене зв'язочка цього синя. То я виграю. Ну, тим нічого мені не допоможе, бо я зараз вон на місці здохну. А коли я грав, то я міг просто піти вниз і все. А, точно ж. Я виграв.
Всем пока!